А це міжнародний майстер якийсь. Бачите, зупинився, трошки подумав і уникнув якихось серйозних проблем. Мій суперник. Акуратно віддав слона за пішака, іншого забрав королем. І, як кажуть, був такий. І був такий. Ну, давайте, може, а чотири якось. Не захотів. Тут він вже еф чотири готовий піти. Це п'ять поки що не вдається зіграти. Ну, давайте а шість поки що. Щоб зіграти це п'ять, треба піти спочатку бе шість. Але це підбій. Він проганяє туру. Він проганяє туру. І хоче перевести партію на позиційні рейки. Тобто розміняти ферзів, відкрити туру і тиснути на цього пішака. М-м, ну, що тут скажеш? Можна король еф вісім, бо іншої загрози він не створив. Може бе п'ять відразу тут піти, а він розмінявся. Ну, тобто, що хотів, те й зробив, але тепер пішак а три у мене. Ну, щоправда, якщо так піти, то де чотири буде. М-м, якось йому треба блокувати. Може, слон бе три спочатку піти.
Так, слон бе три тому він зіграв. Ну і тепер мені треба, мабуть, якось так. бе шість і це п'ять. І він не встиг... А, він тисне сюди. Тобто залишив він пішака а три у спокої. Якщо я це п'ять, він забере там. Тому мені, мабуть, треба, треба тура де вісім, потім тура це вісім. Такі прогнозовані ходи. І все ж таки це п'ять я можу зараз зіграти, начебто. Він не встигає здвоїтись по вертикалі. А може зіграти тура це три, після це п'ять якось відскочити слоном. А далі, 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 далі. До речі, далі чим мені бити? Може турою краще? Тому що якщо пішаком, то... Пішаком, пішком прохідний буде у мене. Тут ізольований. Якщо я заберу пішаком, він тура це один. Я вперед. Ні, мабуть, пішаком заберу. Так, напав він туди. І можна вперед, а потім ще напад на слона. Ось у чому ідея. Забрати зараз. А, він тут вирішив. Ну, в принципі, ну, все одно у нього ж на а два втрачається пішак. От зараз я чим я буду на де вісім бити, до речі. Якщо він поб'є. На де вісім. На де вісім, на де вісім, мабуть, турою. Що турою, то він турою я на а два, а він на еф п'ять. Ні, мені це не подобається. Якщо на а два, а потім на еф п'ять він забере, у нього там пара прохідних. Тому давайте так зіграємо. Так, сюди. Ну, я думаю, що можна отак піти. Потім отак і отак. Хоча він там може слон. Спочатку жі шість треба зіграти. Так, пішов, він турою ззаду може стати, поки вроді би так. жі шість, він сюди, я потім туди. Тримати буду пішака і загрожувати тура жі два. Трошки ризикую, звісно, але він загрози чи не бачить, чи не хоче її бачити. Тепер тура а один після шаху. Так. Що він задумав? Незрозуміло поки що. Може, навіть шах не ставить, тепер просто відразу сюди. Ну і хоче забрати на це два.
Хочу просто забрати на це два. Тобто на це чотири. Якщо я піду сюди турою, він забере, я заберу, він забере, я заберу. Потім, ну, начебто рівно. А же п'ять варто тут піти, щоб після взяття піти сюди, він шах, я туди. же п'ять, чи ні, давайте спочатку так. Може, у нього там якийсь фінт буде, пов'язаний з пішаком. Ну, тура це п'ять я не піду, тому що там пішак дуже сильний. На зв'язку не спрацюю, тому забираємо. Він забирає, я забираю. Після шаху при положенні тури тут я можу просто король е шість піти. А, король е шість там... А, ну король де п'ять потім. Сюди, сюди, сюди. Ну, вже нормальна позиція у мене, тут нічим не гірше. Я просто хочу сюди зайти. На короля. Атакувати. А, він хоче шах, а потім тура де шість після король е чотири. Якщо шах, король е чотири, тура де шість. Я шах, ще шах. М-м- Давайте назад повернемось. Він може цього атакувати. Ну, добре, тоді так. Угу. Якщо я сюди, він шах, я сюди, він туди. Ну, вже, мабуть, пішака треба відпускати. Якщо шах є... А, він сюди відразу. Так. Якщо вперед. А він хоче втекти там через поле, так? Десь же п'ять мені треба було грати. Може відразу? Сюди відрізає. Давайте же п'ять зіграємо. Може вдасться. А тепер йому треба бить. Я б'ю, він сюди. Тепер бить. Я б'ю, він сюди. Хм. Ну, я заблокую королем. Цілком можливо, що це все ж таки нічийна позиція, чи ні?
Там тура же чотири у мене є. На тура де шість, тура же чотири зараз є. Тура де чотири йому треба грати. Але чи виграє він це? А, ну я забираю, це нічия. Ну це нічия. Тому що на шах я король е шість граю. Ну, добре.